І тож вихідний день, і ми знову приїхали до Costco. Будемо скуплятися. Отакий розклад роботи магазину. Як бачите, працює він кожного дня. І ось розпочинаємо ми свої покупки з того, що бачимо, дуже гарна ціна зараз 69 доларів 99 центів на візок, в якому можна возити як продукти харчування, так і маленьких дітей навіть. Ось так він виглядає. І коли постійна ціна 89,99, то зараз він має скидку 20 доларів. Тож купляємо цю гарну річ, яка дуже потрібна в господарстві. А зараз ми заходимо у відділ фруктів. Тут холодно, градусів, я не знаю, може 5. А також не тільки фрукти, тут є ось така морква вже почищена, селера та багато всього іншого. Все воно стоїть на стелажах. Ось такі шампіньйончики мають ціну 5,79. Тепер 10,99 ось такі грибочки. Шампіньйони білесенькі 4,99. Тут також є кабачки 8,99, отакий пакуночок. Брокколі 6,49. Зелений горошок має ціну 5,99. Також дуже багато винограду. Отакий пакуночок винограду коштує 7,99, а зелений 5,89. Ось такий. Теж пакунок великий. Винограду дуже-дуже великий вибір. І ціни ж також самі-самі різноманітні. А тепер подивіться, як цікаво. Оця малина – це органік, а ця не органік. Я би, наприклад, в ній не розібралася. Але на цінниках написано, де органік – це 7,99, не органік 5,89. Також великий вибір салатів заморожених. А також шпинат. Ось такі салати. 4,99 такі салати, шпинат 4,29. Ось такий. Полуниця. Дуже красива полуниця, але не органік. 4,79.
4,79. Ось так. Вишня 5,99, чи то черешня, але дуже-дуже красива і смачна, я вам скажу. А також блукбері. Ось така упаковочка 3,89. Круасани ось такі чудові 5,99. Упаковка круасанів. Великий вибір тортів. 15,99 торт. Ось святкові торти, Happy Birthday торт, а також різні, різні, різні. Ціна на всі одна 15,99. Поряд цех, в якому виготовляють ці торти. Також хліб 5,99. До речі, куштувала оцей хлібчик, дуже і дуже смачний. 7,99 такий хліб, багети 5,99. Все тільки но випеклося, все гаряченьке, смачненьке. Випічки дуже багато. Ось така якась цікава. З вишнею. З кремом. Такі десерти 15,99, 7,99 такий десерт. Різна, сама різна випічка, дуже цікава. На цьому стелажі авокадо, часник, перець. На перець ціна 3,99. Ось такий пакуночок перцю. 5,89. Часник 3,99. Авокадо 6,49. Ось такий пакуночок авокадо. 6 штучок. Манго по 7,99. В упаковочці 6 штучок. Ось таке манго. Є також манго в таких упаковочках іншого кольору, з іншої країни. І мають ціну 9,90. Великий вибір також ківі. Ківі органічне по 11,99 і неорганічне 6,89. Ананаси сьогодні, я би сказала, дешеві. 1 долар 99 центів. Ось так. Огроменний вибір ананасу.
А ось такий десерт до чаю. Пиріг з блукбері та лимоном. Ціна його 8,99. Але я вам скажу, він такий величенький, наїстися можна. Поряд кукіси, як говорить моя онучка, ось таке печиво по 9,99. Риба, я вам скажу, тут дорогуща. Ось такий шматочок сібаса 24,99. Вага у ньому 1 pound, тобто немає навіть пів кілограма. Креветки ось, ну, шикарнючі, я вам скажу, креветки. Тепер дивимося ще риба. Ця риба називається бранзіно, дуже смачна, як говорить моя дочка. І ця упаковочка коштує 33 долари 89 центів. Ціна за pound 8,99. Але дочка додала, що це риба з ферми, тобто її не бажано купляти, як вона мені пояснила. Ось такі мідії. Ціна на них 24,79. Ну, як ви розумієте, морепродукти тут всі дорогі. Ось такі хвости лобстерів, вони коштують 51,93. Також краби 21,95, вірніше їхні клешні. Ось такі клешні 21,95. Також поряд холодильник стоїть із червоною рибою 28,54, 31,05, 27,34. Тобто ціна за один pound 11 доларів 99 центів. В одному паунді, як ви розумієте, немає навіть пів кіло, 453 грами. Ось так. Це холодильник з курячою грудинкою, її ціна 2,99 за pound. Ось такий вибір. В цьому холодильнику також chicken, тобто курочка, пишуть, що органічна, ціна 19,99. І тут різні частини тіла курочки. Є і стегенця, є і крильця, всього багато. Зараз на це м'ясо є discount мінус 5 доларів. Тобто, якщо шматочок оцей 30 доларів, на ньому стоїть цінник, то ви його заберете за 25 доларів. Ось так. Ми купляємо цей шматочок м'яса. Також фарш 5,33 за 1 pound, я уточнюю, а 15,99 це за такий пакуночок. В моїй руці ось так він виглядає, бачите? Великий дуже вибір курятини. І ціла куриця коштує 16,02. 16 доларів 2 центи. Ось так. Невеличка ось є така 8,36.
І, як я говорила, різні частини тіла коштують по-різному. Бачила десь тут крильця, то я вам скажу, ціна на крильцях майже така сама, як на цілу курицю. Дуже великий вибір одягу, одяг на різні смаки. Є й теплий вже такий ось, погляньте, такі ось рубашки теплі. Доволі приємний колір, такий спокійний, самі різноманітні штанці джинсові 14,97, 99, 99, футболочки. Ну, різний, саме різний одяг. В одязі, я вам скажу, практично людей немає. В більшості своїй люди приділяють увагу продуктам харчування. Ну, спальні костюмчики, доволі непогані, я би сказала, спальні костюмчики. Коштує він 15,99. М'якесенький. Ну, як на мій погляд, той гарненький костюм, я повинна вам сказати. Такий м'якенький-м'якенький, до тіла буде гарний. Також багато осіннього одягу вже, такі ось жилеточки 13,99, футболочки 9,99 різних кольорів. Осінні куртки, а також і літні сарафанчики висять. Також поряд одежа для малюків на свята. Ось так їх одягають на день народження та на інші новорічні свята. Теж завжди висить цей одяг в магазині. Завжди можна прийти та купити його. Ось так. Присутній також одяг на малючків, на бебіків. Різноманітні, самі-самі різноманітні кольори. Ось такі. І ціна 12,99. 14,99 це на більшеньких дітей, яким від одного рочку. Такий костюмчик. Також платтячка, а ні, це шортики, блузочка. Літні, мають уже знижки, літній одяг. Ось такий він. Спортивного одягу великий вибір. Ціни 19,99 ось на такі кофтиночки. Кофтиночки доволі непогані, я би сказала.
Мають м'яку текстуру, до тіла такі м'якенькі, гарні. Зараз підійшла до спортивних штанців, які мають ціну 14,99, різних, самих різних вони кольорів. По 14,99 також лосіни жіночі. Кольори також самі різні. Самі-самі різноманітні. Американці дуже полюбляють цей відділ. Тут напівфабрикати, піца, різноманітне печиво, чого тут тільки немає. Все вони беруть. 12,99, ціна 13,59. Ось напівфабрикати. Тут і тефтелі, і щось на кшталт пельменів, всього дуже і дуже багато. Упаковки 4,99, 5,99. Упаковки доволі великі, я би сказала. Ось такі шматочки піци, ось тут вермишель, якісь там овочі заморожені. Дуже і дуже великий вибір. Ось також холодильник. Там зберігають молоко та яйця. Тут люди можуть взяти, вибрати собі молоко. Молоко теж є як органічне, 10,39 його ціна, так і не органік, 2,75 упаковочка. Ось так. 2,39, 2,85, яйця 7,49. Отака упаковочка яєць. 24 штучки. Є ціна і 4,39 на білі яйця. Також можна відразу купити і готову курочку, уже запечену, чи готовий стейк м'яса. Теж ціни самі-самі різноманітні. Ось так. І величезний вибір м'яса. Холодильник не має ні кінця, ні краю, я вам скажу. І ціни самі-самі різноманітні. 2,99, 3,49. Різні частини тіла коштують по-різному. Це, як я розумію, свинина тут. Ось такі обрізки. І сало присутнє, і м'ясо 30-35. За паунд ціна 6,76. 2,79 ціна за паундом такого м'яса.
М'яса дуже і дуже багато. За склом працівники, які нарізають, фарсують це м'ясо. Ось так. Ціна яловичини 9,99. Ось така свіженька, нарізана яловичина. Бери, жарь, готуй. Ось такі ціни. А ось такі ковбаски, які можна взяти за 10,69 і відразу приготувати їх чи то на мангалі, чи на якомусь іншому кухонному приладді. Знову ж таки стоять люди, які пропонують скуштувати той чи інший товар. Зараз подивимося, що тут діткам пропонують. Айскрім, мороз. Дуже великий вибір рушників. Погляньте, яка кольорова гама, самі-самі різноманітні. Але, не знаю, моя сім'я віддає перевагу білим. Вони дійсно виглядають завжди гарно. Ось такі. Ціни самі різноманітні. 12,99 ось такий рушничок білесенький, 6,99, в залежності від того, який розмір. Зараз я підійшла до банних рушників. Ціни тут 24,99, 13,99, ось такі. Цікаві килимки. Ось такий вигляд мають, ви подивіться, пташка така яскравенька, гарна. І ціна його 14,99 цього килимка. Килимки мені взагалі, ну, такі чудові. Ось подушка 9,99. До речі, моя дочка купила подушку для спання, але щось вона їй не подобається. Говорить, лізе дуже пір'я, і тому вона хоче ці подушки повернути в магазин. Як я вам говорила, проблеми в цьому взагалі немає. Потрібно мати при собі лише чек, і ти можеш повернути все, що тобі не сподобалося. Чи то ковбаса, чи то подушка. Все це може бути повернуто. Дуже вигідні ціни у цьому магазині на памперси. Якщо в звичайному памперси по такій ціні, то вони в кількості 20 штук в упаковці. Тут же в упаковці 72 штучки. І отака ціна гарна. Великий вибір постільної білизни. Але я вам скажу так, під ковдр я взагалі тут не бачу. От мене цікавили підковдри, підодіяльники, то їх я якраз і не бачу. Є все, і наволочки, і пледики якісь.
Ось так. Ціна на пледики, до речі, 16,99. Ось такі пухнасті, гарні пледики. Сьогодні неділя, тому людей дуже і дуже багато. А ще й перед школою кожен хоче купити якісь промислові товари, тож багато людей з дітками приміряють на них щось там. Тому біля кас багато сьогодні людей. Ось так. Ось так виглядає наша корзина. Ось такі сьогодні квіточки у продажу. Композиції. Самі ось такі ціни на них. Ой, дуже гарні, дуже гарні квіти. Мимо квіт не можу пройти мимо. Квіти дуже красиві. Сьогодні бачу, що багато людей з квітами йде. Ось так. Тому вітрина трішки розпродана. Робітники магазину допомагають нам з тачки вигрузити товар на конвеєр, щоб його пробити весь на чек. Ось так виглядає товар на ленті, його пробивають. Все, а я двигаюсь, двигаюсь, двигаюсь. Все, це товар наш уже пробитий, теж будемо грузити його в тачку. Поки батьки обслужуються на касі, дитина може стати поряд з касою і пограти в якусь гру, відволіктися трішки від оцієї суматохи, метушні і погратися. Ось так організований простір для дітей. Наша щось клеїть. Вийшовши з каси, можна за таких ось апаратиків попити воду безкоштовно, інші напої платні. А так виглядає ось кафешка, яка теж за касами, де люди можуть з'їсти швидку. У магазини Costco, я вам про це не говорила, але можна зайти тільки маючи картку Costco. Картка Costco видається тим людям, які заплатили внесок на членство в спільноті Costco і які мають тепер право заходити до магазину та скуплятися. Ціни, як ви зрозуміли, дуже-дуже низькі порівняно з іншою роздрібною торгівлею. Тож сюди з'їжджаються скуплятись люди з усього міста. Також хочу наголосити, що для бізнесу є Скидка. Люди, якщо за рік скупилися на певну суму, їм повертається 5% від цієї суми. Ось так діє система Costco. Всі ці люди є членами спільноти Costco. Вони платять членські взноси 55-60 доларів за рік, і їм видаються картки, по яким вони скупляються. Ось так люди, скупившись, уже сидять з візочками і чекають на своїх рідних, чи то просто відпочивають. Сьогодні ми здійснили покупочку, вона у нас составила 695 доларів, тобто без 5 доларів не 700. Ось так. Маємо все, що потрібне для життєдіяльності великої сім'ї на протязі тижня. Ось так і фрукти, і овочі, і вода, напої, миючі засоби, серветочки. Також купили для онучки одежину до школи. Ну, покупка насправді в нас величенька. Думаю, що на тиждень нам вистачить. Бо на прошлому тижні ми з дочкою скуплялися, тож приходилось ще докупляти на протязі тижня деякі продукти харчування. Ось так. Я думаю, що сьогодні ми зробили більш детальний обзор. Будуть питання, пишіть, буду з задоволенням вам відповідати. Ставте лайки, якщо подобається, підписуйтеся, буду завжди вам рада. Тож на все добре, до нових зустрічей!